Лондонського мера нерідко бачили і в громадському транспорті. В костюмі, з рюкзаком він вільно їздив на роботу поміж пересічних англійців. Вже тоді Борису Джонсону пророкували прем'єрське крісло. Щоправда, до того в уряді Терези Мей Джонсону дісталась ще одна важлива посада. Він став міністром закордонних справ. Це був 2016-2018 роки. Джонсон проводив жорстку політику щодо Росії, вислав два десятки дипломатів після отруєння колишнього шпигуна Сергія Скрипаля в Солсбері. Утім, через незгоди із Терезою Мей щодо Брекзиту міністр пішов у відставку. Тереза Мей проводила обережну політику центриста. Джонсон топив за жорсткий Брекзит – вихід із Євросоюзу. Після звільнення з уряду політик повернувся до звичної журналістської справи, вів колонку в газеті The Telegraph. І от одного разу вляпався в релігійний скандал. Екс-міністра звинуватили в ісламофобстві. У своєму тексті Джонсон порівняв мусульманських жінок, які носять паранджу, з грабіжниками банків і назвав безглуздим те, що люди повинні ходити по місту, нагадуючи поштові скриньки.